Я, може, божевільним тут здаюся, ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Ви тепер шукаєте їй кару, вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару, хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що іще додам? Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа, і славний рід скінчиться, Чураї. А як тоді співатиме Полтава, чи сльози не душитимуть її? Ліна Костенко, Маруся Чурай. Зустрінемось в бібліотеці.